Ну що ж, рідний світе, чи мене видно, чи мене чутно? Доброго ранку, доброго ранку, моя рідна країно, моя рідна земле. Доброго ранку усім людям доброї волі, доброго ранку, шановні родинівці, усі члени поетичного об'єднання Всеукраїнська поетична родина. Сьогодні надзвичайно приємно бути в ефірі, в ранішньому етері. І хочу сказати, рідний світе, що до нас завітала прекрасна зима. Під завершення зими завітала зима, нарешті, красива, з таким нічним морозцем, з білим сніжком, який притрушує землю, з такими морозами нічними, але вдень так щебече птаство, робиться тепло і виглядає перший підсніжник. Отже, скоро весна, скоро весна, а там і обов'язково перемога, котру для нас виборюють наші славні мужі, наші воїни. Тому не забуваймо, що ці ранкові поетичні ефіри, котрі гріють душу, додають трішки насолоди, щастя, щему, впевненості в нашій перемозі, вони всі є благодійними. Тому, будь ласка, зараз будуть розміщені у коментарях рахунки на потреби для нашого славного воїнства. А я буду розпочинати. Цей рік, 2025 рік, це рік ювілею, це рік 90-річчя від дня народження славного, прекрасного Василя Симоненка. Знаєте, говорю Василь Симоненко, а хочеться сказати Василько, адже доля вділила йому лише 28 земних років, в котрі він так багато вклав геніальної поезії, своєї боротьби, адже говорив про Биківню і закликав Київську міську раду створити там монумент пам'яті жертв радянського терору, котрий був закатований, адже все було підлаштовано, бійка, побиття, важка-важка хвороба, коли відмовляли нирки, і він гірко і тяжко помирав у 28 років. І оце одна з сотень тих жертв, коли вбивали талановитий люд, який на весь світ славив Україну. Тому мій перший поетичний взірець в цьому ранковому ефірі – це поезія посвята Василеві Симоненку.
Соляним стовпом закам'янілим бовваніє в присмерках душа. Слів убивчих смертоносні стріли не порушать сутностей вірша. Адже зранку галасливі півні допоможуть світові цвісти, а дощі холодні та плаксиві завжди там, де кроком ходиш ти, де одвіку сієш незборими, де латаєш рідній хаті бік, де Різдво високе та незриме проживає із тобою вік. Соляні стовпи залишу степу, що по груди в куряві стоїть, підганяє вітрюган лелеку до розкошів приспаних століть. Читаймо Симоненка, співаймо пісні на славні його слова, пам'ятаймо, що це окраса нації. І взагалі завжди-завжди у будь-які хвилини, а чи смутку, печалі, а чи радощів, берімо у руки збірочку, томик прекрасних поетичних взірців, а їх у нашій рідній Україні та й у світі загалом так багато. А зараз піднімаємося, заварімо собі каву, ото у мене таке улюблене горнятко, і в ньому ще є кілька ковточків гарної кави. Заварімо собі каву, а чи улюблений, ну, зробімо собі горнятко улюбленого чаю, а чи какао, що кому пасує. І, будь ласка, слухаймо поезію і не забуваймо, що зараз за цей ранок, за це горнятко кави, за нашу посмішку, за наш гарний настрій, за наш майбутній день стоять не на життя, а на смерть, а на перемогу. Не на смерть, не дай Боже, на перемогу наші славні дівчата і хлопці. Пам'ятаю всіх я поіменно, йшли у сад, і падав зрілий плід. Знаю точно, знаю достеменно, що без них не обернеться світ, не притишить плакання мокристе на світанні норовливий дощ, не одягнуть золоте намисто груди кленів на раменах площ. Не здійсниться заповітна мрія, не загріє змерзлі пальці піч, не зустріне голуба завія сина Бога у чарівну ніч, щоб крутили в доброму сенсі світом чарівні завії, приходив Божий син під час Різдва, а чи воскресав під час Великодня. За нашу традиційність, за наші ремесла, за наші славні традиції і за кожного з нас стоять наші славні воїни на передовій. Тому бачимо рахунки в коментарях. Це потреби, це глибинні потреби.
Дивлюсь, є потреба на мобільний командний пункт ССО зібрати і так далі для харківських павучків. Будь ласка, не забуваймо, що малих донатів немає. Кожна наша зароблена гривня врятує воїну життя. Нас без жалю клали у труну, та на грудях проростали квіти. Соловейко пісню голосну ніс у небо, смутком оповите. Нас загнали у чужі краї, де морози душу відбирали, ми тихцем на зламанім крилі все домів уперто мандрували. До ганебних вигнилих стовпів припинали нашу неміч мощі. Дух життя у присмерку летів на священні нездоланні площі. Так, нас багато десятиліть висилали в чужі краї, ламали наші крила, проганяли з нашої землі, клали у труну, але ми живемо, процвітаємо, ми нація славних трударів, розумних голів. Тому пам'ятаймо, що і зараз точаться бої за право бути господарями у своїй рідній державі. Заварюємо каву, слухаємо гарну поезію і не забуваємо про донати. Крізь плетіння мішковиння заглядає хуга синя, просочитись би у плоскості тепла, між бентеги і начиння геть зістаріла Мариня. Скільки людям роздала добра, одрізала спілі скибки, а доля все ставала дибки, воркотіло втомлене гніздо. Виснуть сльози, діви скрипки, а Маринині пожитки понесло щодення, понесло. Заворожений вітрисько крутить вуса зовсім близько на задвірках мощених світів. Полетіти б нам удалі, де цвітуть кущі мигдалю, та останній світ вже облетів. У наших селах та містах живуть такі Марині, котрі так багато віддали і віддають до того часу, поки Бог намалював їм життя на цій землі, віддають клаптик душі, праці світові. А зараз вони віддають клаптик душі і світа воїнам, плетучи сітки, готуючи вареники, смаколики, плетучи, в'яжучи теплі речі.
На таких прекрасних маринях і тримається український світ і загалом світ. А ще він тримається на наших донатах, тому що вони зараз дуже-дуже необхідні. Пам'ятайте, що у коментарях є рахунки. Я читаю для вас свої поетичні рядки, а ви, будь ласка, донатьте на потреби наших славних дівчаток і хлопців, мужів і берегинь, котрі зараз там, на передовій, виборюють нашу перемогу. Оскільки ще зима, як я вже казала, вона ще трішки повернулася, хоча весна обов'язково переможе. Але зараз така ще гарна, мила зимова пора, тому трішечки зими. Зайці вухаті у прозорі вікна все заглядають, позіхає ліс. Вже хуртовина втишилась та зникла, поскрипує на зимні сивий віз. Зайці чекають чемних почастунків, зайці чекають щедрих почастунків, морквин жовтявих, круглих капустин. Стікають в бутлик сльози пряних трунків, збирається на землю Божий син. Зайців погладить ніжною рукою, притулиться в стаєнці до бедлят, відріже клаптик тканого сувою, щоб я обрус отримала до свят. Отак живем у мирних почеканнях. Зайці протопчуть стежку до села. Дитятко Боже в ясинових санях роздасть блаженно пригоршні добра. Це була моя остання така поетична спроба цьогоріч на завершення різдвяних свят, яких ми їм всім вже сказали до побачення, приходьте наступного року. І знову ж таки нагадую, що за оцих милих зайців, які топочуть стежку від лісу до села, в старий дідівський садок, за наші прекрасні краєвиди, врешті-решт, за наші старі, а чи молоді сади, стоять наші хлопці на передовій, виборюючи перемогу у війні з ворогом. Тому не забувайте про донати. Маленьких не буває. Ідуть у завтра давні адресати. Забуті ймення з телефонних книг, сіріють смутком роговиці хати, нічним сум'яттям озоветься стриг. Ще зовсім рано, щоб палити свічі, святим зелом обкурювати сад. Та вже хурделить і заглядав у вічі той запізніло зимний листопад.
Забуті ймення так йому знайомі, їх тихий крок так близько до Різдва. У зиму мчать нестримні білі коні, щоби устигнуть до фестин Христа, щоб показать прадавнім адресатам грудневих віт засніжену красу. Сіріють смутком роговиці хати, котрі добро у справжню ніч несу. І наступний такий невеличкий віршований взірець. Послухайте, будь ласка. У цій холодній круговерті, у цих обрізаних світах ми вкупі, проти змови смерті на буйно стиглих островах, на часоплиннім видноколі помеже леготу краси, отам, де в неба на Подолі хтось вишив хмарами паси, хтось вишив мудру передмову, та яблунь в травні гожий цвіт, в долонях білого покрову ми маєм безліч зим і літ. І щоб ми з вами мали безліч зим і літ, щоб наші діти, внуки, наші майбутні покоління мали оцю безліч зим і літ, щоб хтось вишивав хмари хрестиком, а чи лиштвою вишивав білі хмари у небі. Хтось писав мудру передмову до нашого життя, щоб ми милувалися прекрасними краєвидами за нашими вікнами. За усе це <clears throat> зараз воюють наші славні ЗСУ. Тому в коментарях ви бачите, шановне товариство, номери рахунків, тому, будь ласка, не забувайте донатити і переводити часточку, невеличку лепту, а чи велику, яку вам забажається, переводити для тих, котрі зараз воюють за наше з вами майбутнє. Адже весна, незабаром весна, і обов'язково прийде перемога. Виставить нам доленька рахунки, спорядивши снопики з вівса, за оті солодкі почастунки, за слова, в яких земна краса, за сиріт, котрих пригріли в нічку пишних зір народження Христа, за сльозливу жовтотілу свічку і на вітрах розхристані міста, за гречаний хліб, що піксь на дровах, за глибінь незвідану небес, за калини віття у обновах, за той вчинок, в нім Ісус воскрес.
Невже так мало власних откровень я розділила на червоне й чорне? У сповитку тримає збулий день оте безцінне, вічне, неповторне. Червоно в долі от слідів калин сутуляться на зиму попід тинню от бабиних мальованих картин. А чорноту дарую павутинню, змішаю, розведу двоїстість фарб, вже на вінок Христу готове терня, червоне й чорне, зморений мольфар, колише землю, тре у жменях зерня. І наступний вірш. Посеред саду, мов посеред світу, старенька груша роздавала мед. Вона чекала щедростей отвіту помеж неспокійності планет. Чекала, що котрась людська приваба загорне стовбур у тепленький щем, що зникнуть тіні чорні саркофага і стане сад, немов святий Едем. Насняться груші, діти норовливі, оті, що вразять свіжістю думок. Розсипле вечір зорі, наче квіти, засне до ранку втишений ставок. Пам'ятаємо щохвилини, що за наше прекрасне дитинство, за оці наші маленькі щастя, за наших дітей, котрі нас вражають свіжістю своїх поглядів, думок, котрі просто розкішні в своїх виявах, за їх майбутнє, за їх дорослішання воюють славні мужі. Тому не забувайте, шановне товариство, що цей ефір благочинний, благодійний, що моя поезія, яка лине від глибин мого серця й душі, вона працює на нашу перемогу, на допомогу славним воїнам. Бачите рахунки, не забувайте, будь ласка, донатити. На гілках листочки, як мішені, світ колишуть на крилі граки, заховавши вишні у кишені, здичавілі трішки гомінкі. Откровень людських не зрозумівши, сірокрилі поспіхи птахи плід зривають, той, що не доспівши, здичавіло маревом летить. Від людей у призабуте вчора. Стиглим ябкам так болить, болить до Різдва невигріта обора.
І наступний поетичний взірець. Жмені мерви у долонях подиху, краплі сонця в клубку вощин, а мені б лиш твоєго пороху, а мені б лиш ковток один тих річок товкострунно сріблених, тих причасть, що долають смерть, і тих слів з материнством вібраних, ляльок мотаних круговерть. І щоб оці слова з материнством вібрані, з материнським молоком вібрані, щоб вони завжди в нас жили, вели нас дорогами життя, бо материнське слово безцінне. І скільки нам Бог малює віку, оце материнське слово, материнська батьківська наука веде нас життям, щоб усе це відбувалося зараз, за усе це стоять на передовій наші хлопці і дівчатка. Не забувайте, що в коментарях є посилання на збори, є рахунки, тому маленьких донатів немає. Пийте свій чай, пийте свою прекрасну каву пахучу. А ми тут, львів'яни, галичани, так її любимо. Маємо свою маленьку турку <laughs> улюблену. І знову ж таки, і за це, за оті такі ранішні ритуали, за заварену в турці улюблені, старенькі, але такі, знаєте, з напуцованими боками, за те, щоб ми варили оцю каву, ставали собі в певну годину, збиралися на роботу, планували день, і отам на роботі творили гарний продукт, хто який. За усе це, за оце правильне, життєве, життєствердне планування зараз воюють наші хлопці і дівчата, тому не забувайте про донати. Вони вкрай необхідні. Пригадуй, як вірвався в холоднечу розшарпаних опалостей зими. Уже вітри погодились на втечу, причасний хліб розділено людьми. Лише вино, немов та кров Господня, лилось рікою в самий судний день, а ти для мене та земна безодня, котра вібрала відгомін пісень, котра не покорилася малому, немов фіранка билась при вікні. Пригадуй, як твою вселенську втому хтось вишивав хрестом на полотні. Трішки таких поезій откровенних, таких Емоційно залюблених, адже і за кохання, за сімейні цінності, за шлюбні цінності воюють наші хлопці, а ми не маємо права про це забути. Я лампада для тебе, а може, огарок свічі, що стікає і б'ється в натомлену шибку. Може, я од небесних органів ключі, ті, що в сутінках зникнуть і їх вже не видко. Я коріння для тебе, а може, розлоге гілля, осоружно стукоче в роз'ятрену мороком душу. Може, скрипка плаксива в футлярі старім скрипаля, може, хвиля, що вирвалась раптом на сушу. Я лампада для тебе, а може, огарок свічі, ну, а може, той спалах червоної рути. Шлях чумацький тобі заясниться вночі і не дасть про лампаду, а чи про огарок забути. Скоро весна, в білий цвіт вберуться сади, пахощі будуть линути світом, будуть зустрічатися в цих садах, а чи в парках закохані пари, планувати родинне щастя, і щоб усе це відбувалося зараз, в ту хвилинку, в котру ми з вами зустрічаємося, чуємо вірші, п'ємо каву. Зараз за все це воюють наші хлопці, тому не забувайте, бачимо рахунки і не забувайте про донати. Поспи, змордована дитино, нехай повік торкнеться сон, війна така. Вона невпинно гуде в обвітрений клаксон, руйнує міст чітку структуру і по-живому ріже пас. Та життєствердну коректуру ніхто не зробить, окрім нас. Здіймуться в море каравелли, дитину взявши на плече. Межи долонь святої ери твій сон ніхто не обпече. Нехай повертаються славні воїни домів, нехай вони ніколи більше не ночують в холодних окопах, а вдома, біля своїх рідних людей. І для того, щоб все це здійснилося і вони переможно повернулися, наші славні воїни, ми повинні їм допомагати і не втомлюватись. В коментарях рахунки, будь ласка, не забувайте переводити свої зароблені кошти на потреби ЗСУ.
Ти для мене місяць на півмісяць, ти для мене сонце жовтий дзвін, чарівливі зорі крила звісять, позбиравшись на святий уклін. Ти для мене житнє перевесло, що з'єднало всесвіту краї, в надрах твоїх вдосвіта воскресло те, що носить співи у гаї. Ти для мене рік непереступний, вік покори, вік бунтарських справ. Ти такий змужніло непідкупний, болі всі у жменю позбирав. Усі наші болі у жменю позбирало славне воїнство. Славне воїнство, котре зараз на передовій, котре воює за наші ранки, дні, за наші прекрасні вечори в родинних колах, а чи десь у відрядженнях, а чи десь в поїздках, а чи десь в подорожах, за те, щоб комфортно було на душі, за розвиток юності, за змужніння молодості, за прекрасні доробки зрілого віку. За усе це стоять наші славні воїни на передовій. І на завершення нашого сьогоднішнього ефіру я ще взяла у руки наш славний, прекрасний снопик. Ще раз всім рекомендую, будь ласка, читайте, беріть його в руки, будь-який з його випусків, бо тут справжні скарби. І хочу на завершення ще прочитати прекрасний поетичний взірець Іванни Байди-Слободян, моєї сусідки з Івано-Франківщини, яка гарно, чудесно, глибинно описує наше повсякдення. Туман крапку сонця сховав на вікні, впав сніг на траву ще зелену, троянди у білім стояли сумні. Чесав вітер голову клену, ґаздує зима за жовтневим столом, хоч ще й не господарка в хаті. Все вбрала в кришталь, пересипала склом, хустки почепила картаті. Узяла цимбали і крутить танок на вовнянім килимі ранку. Тремкий морозець сплів колючий вінок і вітає холодну панянку. Отже, ми багачі. Ми багачі, бо маємо прекрасну природу, маємо неповторне довкілля, маємо небаченої краси краєвиди, чудесну глибинну традиційність, яка сягає корінням в тисячоліття.
Маємо поряд з собою прекрасну юність, дитинство чарівне. І за все це <clears throat> зараз на передовій стоять наші хлопці, щоб усе це відбувалося, щоб усе це розвивалося, щоб усе це тривало, стоять на передовій хлопці і дівчатка. Я завершую свій ранковий поетичний волонтерський ефір. Зичу весни, зичу. Я дуже хочу ще з вами зустрітися і сама собі, і вам усім зичу, щоб наступний ефір, наступна поетична зустріч була в такому прекрасному часі, в такий гарний період, коли всі довкола будуть просто кричати на радощах. Перемога! Ми здобули перемогу у війні з ворогом, який прийшов на нашу землю. Будьте щасливі, не хворійте, адже зараз триває сезон таких, ну, є так, сезон зимових застуд, тому пийте чайок з малиною, горніть свої плечі, горніть своє тіло в теплесенькі коцики, але ніколи не забувайте про те, що в цю мить, в цей день, в сьогоднішній день за це воюють хлопці і дівчатка. Усього-усього найкращого. Миру, миру, миру і перемоги у жорстокій і несправедливій війні. До побачення, світе!